І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми. Так, стоп, а чому ти не watering? Ти, до речі, ще й голодний. Як тебе погодувати? Може, їжу десь в скринці треба лишити для тебе? А ну-ка. Чи технологія якась типу годівниці є? Немає як такої годівниці. До речі, палк workshop. Давайте, припустимо, я просто складу. Ну, всі ягоди, які в мене є в інвентар. Чи ти автоматично знайдеш їжу і поїсиш? Де ти взагалі? Ну і коротше, забрати, скасувати. Ну, зроблю собі outfit. А де? А! Котика дістану, все, допомагай мені. Як мені подобається, коли він такий щось зробив і стоїть такий чисто. А, я одразу одягнув. Інвентар? Та, ти одразу вдягнув. Ой, до речі, тебе полагодити? І інвентар. Блін, почистити б. шістдесят три кілограми, наприклад, ти займаєш так. Давай те, що тут дрібниці займає, позабир... Коротше, наново розкладу інвентар. Так, це ти і ти найважчий. Пал-фрагмент важкий. І fiber важкий. Все інше. Ну, деревина ще скину. І лізер. Все, все інше таке собі по вазі. Давайте половину скину сюди в скриньку. Я не знаю, як він поїсть. Коротше, моя зараз мета — спіймати тебе. Ти обідаєш якраз там, де я зараз і знаходжусь. Просто треба бігати шукати. Мені потрібен майже дев'ятихвостий ліс. О, до речі, а ось ці прокинулись. Може ще раз на вас пополювати? Мені здалося, чи ти прокинувся? Ні, ти не прокинувся. Тоді тікаємо. Вон, он, два ліса. Все, два дев'ятихвостих, однохвостих ліса. Вони просто, блін, ось я хочу чисто через те, що вони мені дуже схожі на дев'ятихвостого ліса. Тебе я можу спіймати? А прикро. Блін, він, напевно, мене побачив, що вже тікає. Бо поки вони тебе не побачать, вони просто дуже спокійно ходять. Блін. Тут ще десь другий був, я не знаю, де він. Ой, я випадково кинув. На, чотири відсотки. Блін, я в обличчя йому кинув. Це тупо було зараз. Ну, ми вдвох впаруємось з ним. Давай, добий його. Блін, і там другий також одразу заагрився на нас. Так неприємно. Блін, мені плуг відкрити. Блін, найгірше це, що другий заагрився. Чи ні? Да, він заагрився, бачите? Зараз біжить на нас. Опа, ухилився. Я не ухилянт, але я ухилився. Давайте зараз збоку обіду. Блін, прям, насправді так кажучи, я не цього хотів. Можна ще спробувати тебе спіймати. А вони повільні, якщо, наприклад, ось я тебе лякаю, ти не лякаєшся? дев'ятнадцять. Ну-ка, давай спробую. дев'ятнадцять відсотків це достатньо, щоб спробувати. Ні, ще агресивний тепер. Але третього рівня, тому нормально. Блін, там ще твій друзяка буде тобі допомагати. Ой-ой-ой-ой-ой. По черзі їх розбираємо. Да, мені треба, мені потрібна нормальна зброя. Бо я не можу допомагати. Я тебе дуже мало дамажу. Дуже мало. Так, але я не, не вас хочу ловити. Мені, моя мета — це ліс. Лис. Так, гумуси. Блін, просто прикол в тому, що зараз я сюди забіжав, і тут вже нема ліса. А ні, він тут також буде. Так, це наша, наш пріоритет. Якщо я ще когось піймаю, це буде хорошо. Але пріоритет — ліс. Ось пінгулет.
Ну, знову ж, вісімнадцять відсотків достатньо, щоб спробувати. Ні, не спрацювало. І давай битись. Ого. Він прям прикольно стріляє. Ех, якщо б ти спіймався. Так дуже непогано. Так, ще. Ще хтось був тут поруч. О, там палсфера бачу. Дві палсфери просто валяються. Той котик також, його б спіймати також було прикольно, насправді кажучи. двадцять шість відсотків тим більше. Більше, ніж у інших. Та чому? Чому? Як це дивно, олень в минулому відео з просто з дев'ятьма відсотками спіймався, а двадцять шість відсотків я не можу спіймати. Ну так, це, це і називається ймовірність. В цьому та й прикол ймовірності, тут нема на що скаржити. Ой, до речі, там ще якогось бачу. Ще якогось зеленого. Але я ліс, хочу ліса спіймати. О, там, до речі, прикольна якась обіз'янка. О, там, до речі, барашек у нас в інвентарі на вісім, восьмий рівень перейшов. Це, до речі, дивно, що ті, хто в інвентарі, з такою швидкістю покращується, як той, який зараз зі мною бігає. Так, двадцять три відсотки. Ууу, є, спіймав зараз. Блін, а я навіть... Це щось типу міні-слонік? Виглядає як міні-слонік. Кажись. Ось такий. Тефант. Ну, ну бігай. Почекай, зупинись. Я хочу тебе заскрініть. Зупинись. Зупинись. Що він робить? Watering? Може, ти поливаєш? Може, ти якраз і поливаєш? Ви серйозно? Мені прям настільки, мені треба окремо, окремо хто буде саджати, окремо хто буде поливати мої грядки. Рокі, ех. Так. Ось там бабізянку давайте ще спробую здобути. Я не за вами всіма пішов, я за лісом. Шкода, що я дистанційно не можу. вісімнадцять відсотків достатньо, щоб спробувати. Так, окей. Моя мета, напевно, сюди дійти. До швидкого переміщення. Щоб я міг з цих територій спокійно до бази переходити. Ні, ні. Все. О, швидко. Так, як я розумію, мені зараз, ага, в ці ворота піднятись. І побіжимо в швидкий перехід. І по дорозі. Давай спробуємо ліс. двадцять три відсотки. Це хороша ймовірність. У, спіймається! Ні. Елефант непогано б'є. Навіть враховуючи те, що третього рівня тільки. І там ще другий котик десь був. Він заагресувався на нас, блін. А агресивних можна ловити теоретично. До речі, можна і агресивних ловити, це просто трохи складніше. Відвернись. Ні, відвернись на елефанта. Не на мене. Треба, щоб він відвернувся. Елефант? Загрій його, щоб він на тебе відвернувся. То досить на мене дивитись. О, все. тридцять чотири. Так, стоп, агресивних більше шанс ловити? А чому я туплю? Який я тупий? Але він вирвався все одно. сто відсотків. Чим більше вони побиті, тим легше їх піймати. Який я туп... А чому я до цього цього... Яке я дурне... Яке я дурне? Я б міг ловити просто всіх, кого захотів би. Там ліс як...
Я буду плакати. Так, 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 так. Зараз швидко телепортуємось. Блін, мені подобається те, що мені ось в арку, щоб такі швидкі переходи. Так, давай сюди. Я вдома. Коли сміливо накриває втома. Так, скидаю тебе, скидаю тебе, залишаю мого улюбленого котика. І ще дві ячейки для нових. І тут. Так, доброго вечора. Бачу ліса, який одразу тікає від мене. Неприємно. Котик на базу. Q. Так. А тепер я його. Так просто щоб. Давай, дамаж, дамаг, дамаг, дамаг. Блін, не вбий його. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Блін, я не встиг. Ти в мене вже є. Я просто впав, якщо б я зараз не впав. Можна пінгвіна, до речі, ще піймати? У мене все одно дві ячейки. Не, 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 не. Котик, ти де? У мене там проблеми, котик. Е. Але не вбивай його. Коротше, зараз ловлю. Поки він його не вбив. Спіймайся? Ні. Мені треба ззаду просто на нього дивитись. Дивись на мого котика, не на мене. Коротше, треба їх агресувати, але щоб бились з ними мої котики. Так, ще трохи. Не, я не встиг. Кіт занадто сильний. І ще вони вдвох з моїм другим палом з ним бились. Коротше, занадто близько додому. А як? Хм, мені ж. Я хочу тебе проапгрейднути. Base upgrade. Що? А! Я можу тебе апгрейднути? А! Я можу до третього рівня тебе апгрейднути. Тримай сюди тебе. І ти одразу зараз маєш почати поливати. Так, стоп. А, ось так, тебе сюди. Все. Одразу поливай. Тобто у нас є. Да, він почав поливати грядки. Кайф, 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 кайф. Це прям. Окей, я розбираюся з цією грою нормально. Так, ще, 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 ще. Я в технологіях. Є ти. Є бітка нормальна, яка краще за Wooden Club. Attack двадцять п'ять, а в тебе attack п'ятдесят. В два рази більше. Відкрити. Я все одно ближнім боєм зазвичай користуюсь. Боєм. Хоча я можу і стріли. Стріли, до речі, скрафтити просто треба. Також це все, що я хотів відкрити. Це поки що все, що я хотів відкрити. Тому давай скрафчу собі bat нормальний. Якщо б ще хоч котик був поруч. Кот! Кіт! Є проблема, до речі. Нестача ліжок для вас. Тримайте ще одне. Кітікет, допомагай мені. Можна сюди, до речі, теоретично третього котика закинути. Так, а що для наступного бас апгрейда треба? Build feed box. Угу. Мені потрібна деревина. Ось! Ось хто тут ще також буде тусити. Я зрозумів, хто ще тут буде тусити. Так, по-перше, feed box відкрити. По-друге, побудувати ще одне ліжко. І сюди дістаю оленя, який буде видобувати деревину. Давай разом. Видобудемо достатньо для feed box а. Все. Це, напевно, м, це, це, напевно, те, з чого вони будуть їсти. І, скоріш за все, куди будуть носити. F-open. На, тримайте собі їжу. Я сподіваюся, ти припиниш бути hungry. Так. F-fold harvest. Коротше, треба знайти ще. Коротше, я можу ще покращити.
В. Base upgrade. І хтось, хто займається harvest ом. Так, стоп. Палдек. Gathering. Це ж воно? Це воно? Gathering це воно? Так, ви, ти також цим можеш займатися, курка, давай. Курку також сюди. Ти будеш. Так, harvest. Ти займаєшся harvest ом, все. Так, а ми з котиком. Ой, ліжка не вистачає. Ліжка, типу, деревини не вистачає, та все є. Ось. Зараз буде деревини. Ось сюди. Ой, непогано, у мене вже повноцінно тут працює все. Блін, я, я зараз зайнятий усім, окрім як е, <laughs> ловити ліса. Чому ти hungry? Ось їжа. Може, тому що ти спиш? Коротше, ще б, якщо б котик до мене підійшов. Все так, він їсть. Він їсть з годівниці, молодець. Так, забираю. Далі б створити деревина. Та є в мене деревина. Ось. Так, чому? У мене постійно відчуття, що в мене було більше раніше деревини. Коротше, окей, скидую я зараз інвентар. А, мене дратує, що на I не можна відкрити інвентар. Так, в мене. Ось ти мені не потрібен. Давай сорок два кілограми тебе скину. Що тут? двадцять один кілограм. Ого, двадцять чотири повне. Все, коротше, поскидував. <laughs> Поспимо. А скільки в мене палів? дев'ять? Нормально. Хотілося б більше. А скільки я можу зараз прям створити? О, я прям тут і зараз можу чотири створити. Блін, а ще ж не всі пали можуть транспортувати. Типу, вони та всі видобувають. Блін, вони збирають. Коротше, є той, хто саджає, є той, хто поливає, є той, хто збирає, але ніхто не переносить. Що тобі треба для апгрейда? Build campfire? А, campfire відкрити. Там деревина, скоріш за все, потрібна. Build food campfire. Десь на вулиці вже ж. Я б подалі б від дому побудував, але, але нема сенсу. Ну, типу, щоб воно логічніше виглядало, я б подалі від дому побудував. І в мене восьмий рівень! Хі. Я, до речі, багато чого можу. Вау, baked berries. Кебаби. Давайте кебаби зараз наготуємо. Старт. Ти мені допоможеш? Коротше, ні. Так, де? О, ось деревина ще. Мені деревина потрібна для ще одного ліжка. Так, ти, а вже ж base upgrade. І когось, хто може переносити. Барай. Барашка може перевозити. Переносити, перевозити. О, так, все, і лише тут барашку. Всі ж інші йдуть зі мною. Насправді кажучи, можна тебе взяти, бо ти не качаєшся. Так, тут навколо. Окей. Давайте не будемо навколо бігати, а просто одразу телепортуємось сюди. Ой, я голодний. З'їси. О, а вони прям хорошо, ось ці кебаби. Покращать. Ось ви, це те, що треба. Можна спробувати спочатку спіймати без... Вперед. Без того, щоб бити їх. Але так, не вийшло. Так є. Так, треба, щоб вони заагрились. Так, ні, не дивись на мене. Ні.
Жах, ти сильний. Так, тридцять два відсотки шанс, поки, поки він його не вбив. Будь ласка, будь ласка, коті. Я... Сім, давай, давай. Є, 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 є. В мене ліс є. Ой, в мене є ліс. Вау. Який кайф. Так, палдек. Ліс. На що ти здатний? Кінді, ти можеш готувати. До речі, це прикольно закинути туди просто на готування один квест величезний. І щоб він готував. Це прям прикольно. Так, далі. Палдек. Лімфук — це ось ця зелена штука. Де ти обітаєш? Не там, де ми зараз. Це зараз праворуч піти, і десь там можна його спокійно шукати. Так, ну пінгвінчик. Пінгвінчика, до речі, у мене також немає, палдек. Так. Можна і пінгвінчика спробувати. Давайте спочатку просто, без бою. Але, скоріш за все, не вдасться, тому готуємось битись. Все. Так, головне, щоб він заагрився не на мене. п'ять. Тепер п'ятнадцять, мало. тридцять чотири. Можна ще. сорок чотири. Вперед. Поки не вбив. шістдесят три. Не вдалося. А ну-ка. Ще один удар тебе не вб'є, сподіваюсь. О, ого! Ай. Вау. Я не знав, що він так може. Один удар. Ні! Ти зрадник. Ти його вбив! Жах. А ось там ще є зелений. І манки. Вони ж не б'ються один з одним. Давай, байдуже. Спробуй май-, манкой. Манки. Не вдалося. Окей. Так, агрись на... на мого ліса. Все, так. Ще третій удар від мого ліса ти не переживеш. Тому треба ловити. Є! Є, тепер точно є. Є. Так, і ми зараз забиті. Є. Так, що ти таке? Ось ти. Ого! Ти молодець! Тебе можна з тобою... Так. Хм. Тобою можна трьох замінити. Чотирьох навіть на базі з тобою спокійно можна замінити. А ти прям умнічка. Олень тільки дерево добуває. Коротше, все прекрасно. Ми зможемо базу завдяки тобі оптимізувати. Молодець. Ухилився. Що, побіжали назад? Ну да, ось чисто ось ця обіз'янка може замінити дуже багатьох на базі. Ой, я тут трохи побуцав. Хм. Окей, припустимо. Fast travel. База. Дивіться. Я можу прибрати тебе, хто перевозить, хто збирає і хто саджає. Вас втрьох прибрати і замість вас втрьох поставити тебе і тебе прибрати, який, щоб ти не рубав дерева. Мені треба залишити тільки того, хто ще поливає. І по-хорошому б ще б тебе залишити, щоб ти готував мені. Блін, я не думав, що я тебе добуваю, щоб ти мені готував. А, тут же хтось це все зробив. Ось, припустимо, ось так. По максимуму. Дозволити транспортувати так вперед. Да, і він пішов готувати. І все, ми так лишаємо. Типу, один готує, один саджає, збирає, один поливає. І він ще і обіз'янки переносить все, і дерева, якщо не буде роботи збирати. Коротше, у обіз'янки завжди буде робота, але мене хвилює, якби, якби не забагато це часу в нього займало. Це все. Бо він має... Давайте все ж таки залишу йому.
Або більше обіз'янок спіймати. Напевно, краще більше обіз'янок спіймаю. Так, і так чи інакше, я хочу... Окей, я хочу почистити інвентар, тому що я дуже швидко зупиняюсь в ловленні наших покемонів. Ні, ти якось занадто си... Ну ні, коротше, поки лише як є. Потім не допоможеш мені з пал-сферами. Коротше, я прям, чесно кажу, я прям задоволений. Так, але нормально. Ось цей весь інтерфейс мені прям заважає. Так, що ж, якщо що, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то можете просто додати їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також мене неймовірно підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!